Привіт, покажу вам групу скаут в Італії. Подивіться, подорожують. Хто знає, де вони будуть ночувати, бачите? В шортах. Це їхній такий стиль одежі. Ну, десь підлітки, я дивлюсь, в основному. Бачите? З рюкзаками є оці спальні, скажіть мені, як вони називаються, я вам не скажу. Де, типа матрасиків, да? Так що вони десь сплять на свіжому повітрі. Хто знає, ну велика група, там не один десяток молодих людей. Люди подорожують. Ну, скаутська організація. Тут досить розповсюджена організація скаут. Зараз я знаходжуся в містечку, невелике містечко. Я, на жаль, не знаю, скільки населення цього містечка. Воно так мені чуть-чуть знайоме, чуть-чуть. Я тут бувала раніше. Воно знаходиться кілометрів, напевно, 19, 20, коло 20 кілометрів від міста Анкона. От. Я спитала одного мого знайомого італійця, коли от ще це містечко було мені майже незнайоме, я питаю, що тут є? А він каже, нічого. Ну як нічого? Ну, от ви бачите, це площа, досить велика площа, це головна площа цього містечка. От, зараз вона малолюдна. Я дивлюся, буде якийсь концерт. Ви бачите, якийсь має бути концерт. Музиканти готують так називаємо сцену. Треба ввечері підійти сьогодні. Я думаю, що це буде десь. А може, воно ще й буде на протязі дня. А тут ви бачите комуна. Це називається комуна. Це як міська рада. І в цій будівлі є ще, скажіть мені, бібліотека. Я, правда, ні разу не заходила в бібліотеку. Бачите, під трьома прапорами ця комуна, ця міська рада. Годинник іде, зараз без 10 4 по італійському часу. Годинник. Крім того, ви бачите прапори. Прапор Італії, прапор Євросоюзу і прапор цього міста. Зараз покажу вам саму цю площу.
Я показувала якось в короткому відео клени, які тут, здається, самі звичайні клени, але тут кора незвичайна. Ви бачите, де сонячна сторона, кора практично лиса, вона облітає. Вона похожа на оцей камуфляжний одяг. А тут, бачите, північна сторона і кора ще вціліла, але вона помаленьку відлітає, вона вже готується відлітати. А тут, бачите, зовсім лисо. Такі п'ятна лишаються, світліші, темніші. Оце жовте пятно, якщо ви побачите, це, напевно, ось-ось тільки відлетіла ця кора. Бачите, теж залежить, з якої сторони знаходиться. Отут пошта, я дивлюся, закрита, ніби зараз ця пошта. Ну, тут ввечері більше людей, зараз жарко. Є кілька от локалів, бар, ви бачите, люди сидять в барі. Що тут є? Ну, <laughs> що тут є? В Фальконарі є море, Адріатичне море. Практично десь, може, 100 метрів звідси море. Пляж, ну, пляж, звичайно, не ахті, але все рівно море. Я вам покажу, якось буду знімати відео, покажу вам море в Фальконарі яке. Крім тут досить гарна церква. Я теж зніму відео, коротке відео з церкви. Що тут ще є? Ще мені подобається один палац. Я підійду потім до палацу. Наступні дні, надіюсь, буду показувати вам. І там є гарна статуя з орлом. Мені здається, статуя, якщо не помиляюся, хто загинув за волю цієї країни. І мені ще подобається, мені дуже подобається в Фальконарі от оцей stazione di treni, залізничний вокзал. І я бачу навіть вдалині там є якийсь мурал. Так що то, що мій знайомий сказав, італієць, що в Фальконарі немає нічого, то це чересчур. Ну, тут багато зараз проживає іноземців із-за того, що ціни не такі на житло, не такі дорогі, як в Анконі. І гарне сполучення. Сполучення, часто ходять автобуси, прямі автобуси до Анкона, і поїзд теж курсує часто. Так що гарне сполучення. От. Ну, я не знаю, напевно, тут в Фальконарі важко знайти роботу. Напевно, молодь десь їде в інші міста, в Анкону, в інші місця. В основному тут італійці, пенсіонери живуть в основному. Мені так здається, можливо, я помиляюсь. Так що я вас буду знайомити Із цим містечком. Що буду бачити цікавого, буду вам показувати і буду розказувати. Я надіюсь, це відео вам було цікаве. Ставте свої вподобайки, кому сподобалося. Хто ще не підписаний, я вчергове запрошую підписатися. Підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу і буде вам щастя. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Фальконара, Італія.